А чи замислювалися ви колись про те, чому в годині саме шістдесят хвилин і, відповідно, в хвилині шістдесят секунд? Близько чотирьох тисяч років тому в Месопотамії на території сучасного Іраку процвітала шумерська цивілізація. І саме шумери заклали основу для поділу години на шістдесят хвилин, а хвилини на шістдесят секунд. На відміну від нашої десяткової системи числення, де основою є число десять, шумери використовували шістдесятковою, де основою було число шістдесят. Це їм здавалося дуже зручним, оскільки число шістдесят має доволі багато дільників. один, два, три, чотири, п'ять, шість, десять, дванадцять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять і шістдесят. І це робить його дуже зручним для обчислень, а саме для поділу на частини. Крім того, число шістдесят приблизно відповідає кількості днів у двох місячних циклах. І крім того, це приблизно дорівнює одній шостій частині від всіх днів, що містяться в році. Від шумерів ця система перейшла до вавилонян, які були вправними астрономами. Вони розвинули її далі і застосовували для вимірювання часу та кутів. Варто також зазначити, що вже були спроби змінити цю систему вимірювання часу на метричну, проте вони не зазнали успіху. І ми і далі продовжуємо відміряти кожну годину по шістдесят хвилин, а кожну хвилину по шістдесят секунд.